Сьогодні 26 серпня, остання субота літа. Відчувається подих осені. Сьогодні значно похолодало, але на вулиці тепло і дуже вітряно. Щоб заповнити сьогоднішній вихідний день, я, Зоя Завгородня, яка веде блог, я веду блог для жінок з дітьми і людей, українців, які знаходяться в Україні або за межами України, для того, щоб вони змогли проінформуватися завдяки мені, як доїхати до Іспанії, як влаштуватися тут, як стати на програму, і яке взагалі життя в Іспанії, і взагалі що таке Іспанія. Праворуч. І я вирішила сьогодні присвятити день собі, а саме сходити в зоопарк і погодувати тварин. Для цього я купила моркви і бананів. Я ще там не була, тому що було дуже спекотно. Доїхати чи добратися до зоопарку, ну, було можливо, але нереально. Тому я зараз включила меп-карти, карти для того, і вони мене ведуть до зоопарку. Тут все недалеко, це місто Гвадалахара, воно невелике, його можна обійти пішки. А що я і роблю? Я весь час ходжу пішки. Тут є така штука по всьому місту, де можна попити водички. От, тільки про неї подумав, а тут і колоночка є.
Пішли далі шукати зоопарк. Місцеві мені показали йти в ту сторону. <clears throat> Google карти водять навколо цього парку, поводили мене отак. І я спустилась на те ж саме місце практично, сюди вниз, і спускаюся далі. Шукаємо зоопарк. Дуже хочеться погодувати тварин. По дорозі можуть зустрітися ягоди, фрукти. Можна набрати, зварити варення. І це повсюди. Ми вже трохи понабирали рідкісних фруктів, які ростуть у нас в Криму, фіга, наприклад, і сушимо її. Нарешті я дійшла до зоопарка. Карти Google показали мені кілометрів 6 крюка, хоча це було напряму від мого будинку. І тут можна було пройти за 20 хвилин. Я вже 1,5 години йду. Ну, слава Богу, прийшла, зате на сьогодні в мене виповнений план по ходьбі. Вхід в зоопарк безкоштовний. Куди йти, я ще не знаю, зараз запитаю. Так. Сьогодні піднявся такий вітер. Ага, ось entrada. Заходимо. Увага. Esta Installation, Sierra. Працює до 20:30. Отак. Тут є бар, ось можна перекусити, кави попити. Але такий вітер, що треба окуляри одягати. Цей міні-зоопарк був заснований 30 травня 1985 року президентом цієї області Кастілья де ла Манча Жозе Боно Мартінесом.
Перші, хто мені трапилися на шляху, це величезні ось орлани. Вони сидять в такій клітці, не літають, не ходять, бідняги, облізлі. Отак. Засновують парки. Де беруть цих тварин, невідомо. Ну, можливо, вони їх рятують. Ну, тут качки, гуси. Нікуди не улітають, сюди вони, певне, прилітають, щоб перезимувати, може, звідси і не улітають. Тут їх багато і диких на річках також багато. Ось павлін сидить. А ось павлін ходить прямо по дорозі, зараз ми до нього підійдемо. Ну, тут їх багато, ось вони і в кущиках сидять. Головне, щоб не напав на мене. Оце ж дикі птахи. Ось вони. Це дівчинки. Ах ти як кричать. Відчувають, що хтось підійде. Кличуть мене. Красавець, треба було йому зернят взяти. Хвіст не хоче розпушувати. Жарко. Ось іще сидять, павліни тут повсюди, повсюди. Вони відкидають пір'я, люди беруть пір'я з собою як на пам'ять. От зараз ми погодуємо. Забрав. Піднімай з землі. З землі не може підняти.
Uite, nu mai vreau. Vreau să mănânc, dar nu
Ну, йому важко з землі підняти. Тільки з рук хоче їсти. Давай я другому дам зараз. Та відкушуй же. Ти ж зараз кинеш на землю і не будеш їсти.
О, отак. Ну, давай. Забрав. А цей не може взяти. Ну, дурнику, бери з землі, раз ти такий дурник. А хто тут такий маленький? Маленький. О! Хто тут такий маленький? Хто тут такий маленький? На. А, Боже. Я вам уже давала, козли, більш не получите. Всі просять, всі просять, мої хороші. Май. Ай, не можу дістати. Ну, давайте ще комусь пошукаємо, може, ще хтось хоче. Ну, ідуть за мною, я їх погодувала, а вони за мною йдуть. Бачили, що в мене ще морква є? Бачили.
Козли. Я їм моркву показала, вони не підходять. За ними самець стоїть. Самець іде. Угу. Близько не підходять. Зжував. А ось і великі олені. Зараз попробую їх погодувати, якщо вони підійдуть.
Муфлони гуляють. Зливаються з природою. Рижі, не видно їх.
Cresci tu, asta dau și ăla. Lasă că eu
Am ales Aruncă la alea acolo.
Da. Da, mănâncă.
Ține de
Da, nu, nu pot să-l ucid de coadă.
De la mama.
Ah, nu, nu, nu. Nu, alta. Nu, nu, ce dă-i apa. Asta nu.
Маленький смокче маму. І козлятка хорошенькі. Такий півник довгохвостий. Бачите. І тут такі кури, як у нас, і півні, звичайні.
Espera, ahí tengo otra. Yo la voy a dejar preparada.
Cuidado, Arturo, sí.
¿Qué tiene? Vamos a bucear un poco. Ven, Arturo. Aún no está buceando.
А, нутрія щось зловила, їсть. Камер. Камас. Нафіг.
Arturo, sácate la foto. Es que no me da.
Ahí ya comer. Coño mío.
Le saqué ya una foto.
Страуси — це такі небезпечні птахи, вони можуть і дзьобнути добре. Так що з ними треба обережніше, не сувати руки туди.
Гудять так, бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Що вони їдять, не знаю, моркву їм давати не буду, банани також, вони, мабуть, траву їдять. Травоядні. Ось там на горі, в цьому місці мають бути дикі тварини, вовки. Ну, їх не видко. Це вам не наші зоопарки українські. Тако, на трієчку, але слава Богу, що й це є. Павліни гуляють прямо по території, не за загорожею. Ой, сьогодні сильно гуляють, вітер. Дерева б'ються одне в друге і дуже небезпечно, тому що на деревах соснові дерева і може впасти шишка прямо мішки в лоб. Так що закругляємося і йдемо на вихід.